З нами на зв'язку Тарас Трояк, голова Всеукраїнської федерації власників безпілотників. Вітаємо вас, пане Тарасе.
Доброго дня. Ой, доброго вечора вже.
Доброго вечора. Так, власне, хочемо поговорити сьогодні з вами про безпілотники і те, як ця війна фактично стала війною безпілотників, адже військові кажуть, що чим їх більше, тим краще. Тобто вона фактично, наявність цих засобів змінює хід війни, і багато коштів українці збирають на них. Ви, як експерт цій галузі, можете розповісти нашим глядачам і слухачам, в чому важливість полягає цього виду озброєння, якщо так можна сказати, які функції вони можуть виконувати в боях і як це допомагає нашій армії здобувати перемоги.
Ну, по суті, безпілотники – це літаючі люди, тому що вони можуть як розвідати ситуацію, так нанести ураження, так і доставити необхідні пораненій особі. Тобто, маючи сотні, тисячі, десятки тисяч або сотні тисяч безпілотників, нам люди наші помирали на фронті. Нам просто треба мати дуже велику кількість безпілотників, і тоді, як тільки ворожий танк в ту сторону, по ньому буде нанесено автоматичне ураження, і нашим солдатам не треба кінцівки своє майбутнє, а можна це все перемістити абсолютно на безпілотники різних. Тому це все насправді реальність, і я зараз намагаюся максимально посприяти, щоб в Україні які отримали масу замовлень від Мінцифри, від Міністерства оборони саме на безпілотники. І не втрачали солдатів, а атакувати ворога та захищати нашу державу.
Пане Тарасе, тобто ви співпрацюєте з Мінцифри і оцей проєкт «Армія дронів», ви можете про нього говорити?
Ну, скажімо так, ми з ними не співпрацюємо, тому наразі має негативний відцінок загального бюджету фінансування United 24 українським розробникам на дрони. Більше 90% було закуплено дронів за кордоном Мінцифрою. При цьому українські виробники можуть виробляти такі ж кількості тут на місці і з набагато кращими, переважаючими характеристиками, ніж вони за кордоном. А тут важливо також не тільки сама якість, а саме кількість. Тому що, наприклад, можна Перенагрузити систему ППО російську, направивши, наприклад, там 100 безпілотників і тоді 100% там якась кількість, близько 30, зможе туди долетіти і нанести необхідне ураження. Маємо максимально змінити свій підхід по роботі з українськими виробниками, перестати закуповувати все за кордоном, яким умовам, і почати купувати саме тут, розміщуючи замовлення в українських виробників. І потрібно, щоб кожен українець намагався створити власний безпілотник в своєму гаражі і за фінансування Мінцифри передавав його на фронт. Перемогти в цій війні набагато швидше, ніж ми будемо це робити, скажімо так, традиційним. Задіється дуже багато кількість осіб, людей, і вони помирають з того і з іншого випадку мати унікальне конкурентне перевагу багато винахідників, розробників, і все, що треба, це просто отримати фінансування, а саме конкретні замовлення, і вони можуть їх показати, і вони можуть там злетіти, приземлитись та виконати бойову задачу. Таких дуже багато.
Пане Тарасе, в нашому етері були розробники українського безпілотника, і вони те саме говорили і казали, що от дивіться, ми готові пустити на конвеєр, нам тільки потрібне фінансування. Скажіть, на вашу думку, чому Мінцифри пішло простішим шляхом, бо так краще, так простіше, чи, можливо, десь там хтось зацікавлений у цьому?
Ну, моя особиста думка, без власного якого саме я сказати не можу, тому що за руку не ловив, але 100% зловживання там є, і політику і наступні півмільярда гривень зборів направляти саме на замовлення українським виробникам. Всім, не конкретно там Міноборони, а всім виробникам, які можуть показати свій літачок, який виконує бойову задачу. І не потрібні там всякі ТУ, випробовування по 5-6 місяців, не потрібні там оці всі інститути, ДНДІ і тому подібне, які там просто поставки на фронт. Найкраще перевірка безпілотника – це має бути на фронті. Якщо він виконав бойову задачу, не треба оці всі там, можна потім зробити. Це взагалі не важливо. Але так, щоб не закуповувати, тому що у вас немає зараз папірчиків, і щоб люди Такий чиновницький радянський цинізм, який нам передався в спадок, і з цим щось треба робити дуже серйозно в даних умовах.
Пане Тарасе, а якщо порівнювати використання безпілотників українською армією і російською, де вони ефективніше працюють? У кого?
Я думаю, що більш ефективно, тому що українські солдати, вони більш високоосвічені, вони в масовому цим займаються там волонтери наші. І тому, в принципі, якщо нам мати кучу, це просто не треба буде нічого робити. Можна буде з командного пункту давати конкретні вказівки, ураження противнику, при цьому не ризикуючи людськими життями.
Пане Тарасе, нещодавно презентували новий український безпілотник «Шарк», і до нього була присутня увага, в тому числі і іноземних ЗМІ. Що ви можете сказати про цю розробку, наскільки він ефективний в порівнянні з іноземними аналогами, можливо?
Що розробка, можливо, дійсно хороша. Я не можу нічого сказати проти, тому що я її не бачив особисто. Але її вартість складає 15 мільйонів гривень. Для системи ППО немає значення 15 мільйонів гривень чи 2, чи 5. Тому я вважаю, що більш ефективно закупити більш дешевих безпілотників в районі 2 мільйонів гривень, розробляти суперфайні, супергарні, в золотих корпусах, з гарними зображеннями, там, з супер виробничою лінією великих масштабів. Це все не має значення. Треба робити дешеві. Наші партнери на 60 кілометрів, він коштує менше, ніж 1,5 мільйона гривень. Менше, ніж 1,5. І порівняйте там з 15. Я дуже радий, що все-таки Укрспецсистемс розробив там таку розробку, але ми доводити там все до прям, ну, до ідеалу немає сенсу, тому що вони втрачаються, там можуть за 2-3 як мінімум там втратитись. А краще мати їх дуже багато, і тоді, в принципі, ну, не один, мабуть, за 2-3 тижні. Я кажу, якщо там, ну, за 2-3 тижні можуть сотні втратитись, але я кажу, якщо у вас всього один, то ви будете якось обережно використовувати. Проблема фронт-лінії немає достатньої кількості їх. Тому треба не купувати там самі дорогі рішення, як пуми за 500 гривень кожна, як якісь там навіть українські розробки по 15-20. Треба набрати на 1,5-2 мільйона 200. Кожна бригада, кожна рота мала хоча б один комплекс безпілотної розвідки, хоча б. А потім додати комплекс удар роторний, який буде приносити там піцу російським солдатам в їх танк. От. І ну, я бачу системно, це саме так.
Скажіть, ну, багато шкоди нам завдають зараз іранські дрони камікадзе, це ударні безпілотники. А чи достатньо їх, ну, я маю на увазі ударних безпілотників в українській армії, щоб завдавати, крім уже байрактарів відомих, але їх же ж не так багато, є ще інші?
Я не розчув питання. Ви питали про камікадзе дрони іранські.
Так, і я говорив, що вони завдають нам багато шкоди, а чи є у нас достатньо ударних безпілотників в українського війська?
Ще зв'язок глючить. Ударний
Ага. Чи є достатньо ударних безпілотників у нас?
немає. Аналогів шахідів у нас наразі немає. Розробок є вже що показати. І фактично, якщо буде замовлення, ми зможемо зробити аналог і запустити його протягом, там, я думаю, до 3 місяців. І це вже будуть сотні апаратів, які зможуть наносити ураження. Також розроблені всякі інформаційні системи, які дозволяють протидіяти цим шахідам. Тобто буде взлітати, наприклад, інший безпілотник і перехоплювати його в повітрі. Така система теж можлива, і розробка, і тестування не займає довго, тому що ми маємо реальні бойові умови, і в реальних бойових умовах тестування проходить на
А хто гальмує цей процес? Укроборонпром?
принципі замовником. Вони є тільки виробниками власної продукції. Замовником є Генштаб, Міноборони і бюджет. Структури не розміщують замовлення на подібні безпілотники, тому що, посилаючись на бюрократію, Випробування це займає мінімум 5 місяців. Ви маєте підготувати шафу документів спочатку. Всі діди мають там підписатися під цими документами. Потім, може бути, ми візьмемо його на озброєння, може бути, дамо вам допуск, а після цього допуску, може бути, у вас купимо. Ви розумієте? Ну, якщо так проходити в мирний час, у деяких займало 2,5 роки. Тому треба цю всю бюрократію виділити бюджет на експериментальні розробки на 10-20 мільярдів гривень зі спрощеною прийомкою на займати не 5 місяців, а яка буде займати 2 тижні, розумієте? За 2 тижні одночасно по 20 комплексі, і за 2 тижні ця комісія, якщо вона їм потрібна, але я вважаю, що якщо дрон виконує бойову задачу, навіть якщо він зліплений з це вже, ну, це пріоритетніше, тому що ну, нам треба перемогти, а не найкраще виробництво в світі з ідеальними умовами, з великими виробничими площами. Навпаки, чим більше вони розповсюджені по Україні, тим краще. Тому що якщо прилетить ракета в 1000 місць, вона, ну, може і прилетить, але ефективність буде її близько 1%, не більше.
Пане Тарасе, чи співпрацюєте ви з військовими частинами, з волонтерами, щоб от спростити цей процес?
Військові частини можуть закуповувати комплекси окремо, без випробувань, але недостатні. У волонтерів зараз проблема в тому, що знизились об'єми надходжень донейтів, тому що, ну, вже все, що мали, подонетили, і вже дуже впали ці надходження. Тому зараз має включитись держава і надати 10, 20, 50 гривень на цю пріоритетну сферу для того, щоб ми могли швидко все це виробити і поставити на фронт.
Зрозуміло, це впирається в політичні рішення.
Все впирається в жадність чиновників, які займалися тим, що заробляли роками на цих прийманнях на озброєння. Процедура коштувала до 1,5 мільйона доларів протягом.
Вони, по суті, саботували виробництво дронів в Україні 24 лютого 2020 технічні вимоги до дронів в Міністерстві оборони. І, по суті, це саботаж цієї сфери, який веде нас до поразки. І ці всі чиновники, вони мають бути негайно покарані, а краще, щоб змінили, в принципі, процедуру, тому що ви кого там не посадіть, він буде займатися тим же можливість. Треба взагалі відмінити ці всі процедури.
Пане Тарасе, а хто може це ініціювати? Це потрібна воля народних депутатів чи громадськість повинна натиснути на пришвидшення цього процесу?
Я думаю, що це потрібна воля президента країни, і цього буде достатньо для того, щоб всі зрозуміли, що ця сфера не місце для заробітку під час війни.
Зрозуміли. Дякуємо вам, пане Тарасе, за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Сподіватимемося, що проблема дуже важлива і над її вирішенням будемо спільно якось працювати, будемо принаймні озвучувати її.
Добре. Дякую вам за ефірний час.
Тарас Трояк, голова Всеукраїнської федерації власників безпілотників, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Тримаймося. На все добре.